Привіт, це огляд класики від всім відомого світового бренда Nokia. Зустрічайте класичну розкладачку Nokia 2660 Flip. І зараз я вам все детально про цей телефон розкажу та покажу. Починаємо. Виглядає телефон класично і водночас сучасно. Матеріал якісний та міцний полікарбонат, товщина в складеному стані 18,9 мм та вага 123 грами. Телефон, як і вимагає на сьогодні Європейський Союз, розбірний, можна дістати акумулятор, як в старі добрі часи, і замінити його. І водночас мати доступ до двох наносім-карт та карти пам'яті microSD до 32 ГБ. Все як в старі добрі часи. По органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності, а також кнопка SOS для екстрених викликів. Можна додати до 5 контактів. Зліва 3,5 мм аудіоджек для навушників, а також старий та відомий microUSB порт для зарядки. Чи це спеціально так зробили як ретрофункція, чи так було потрібно. Зверху в нас пусто, знизу контакти для магнітної зарядки на спеціальній підставці, яка продається окремо. Позаду динамік та красується логотип Nokia і знизу напис HMD, який зараз і випускає усі телефони та смартфони під своїм брендом. На лицьовій панелі в нас додатковий 1,77 дюймовий дисплей з мінімальною, але корисною інформацією, логотип Nokia та зверху камера на 0,3 мегапікселі, як в старі добрі часи, і LED-спалах. Відкриваємо телефон розкладачку і отримуємо доступ до вже великого 2,8 дюймового TFT LCD дисплею, роздільна здатність 240 на 320 пікселів. І дисплей тут у підсумку як для телефона достатньої якості. На сонці можна читати інформацію з цього екрана. Кнопки тут великі, і проблем з набором номеру чи тексту не буде. За продуктивність телефона відповідає ультрабюджетний одноядерний чіп Unisoc T107, який працює за 22-нанометровим техпроцесом на частоті до 1 ГГц. Тут в нас 48 МБ оперативної пам'яті та 128 МБ вбудованого накопичувача, плюс можливість розширити пам'ять за допомогою карти пам'яті microSD до 32 ГБ. І працює телефон на спеціальній системі S30+. Працює все швидко і чудово, і цього заліза та пам'яті вистачає для цього телефона. Згадую ті самі часи, коли ми усі користувалися кнопочними телефонами, і ці часи були незабутні. Зараз це вже рідкість і достатньо нішева продукція, але це ретро і за цим сумуєш час від часу. По функціоналу тут все як і було в ті роки. Інтернет — це в нас стара добра Opera Mini, і тут в нас 4G, і працює все чудово, як для такого формату телефона. Є та сама гра нашого дитинства Snake, Змійка, Nostalgia.
FM-радіо, яке працює без навушників. Пам'ятаєте ті часи, коли навушники були не обов'язкові, щоб увімкнути радіо? Ех, були часи.
Увага! Увага! Відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги.
І під цигарку пачці круасан в пакунку.
Тривоги.
Чи вулиці.
В інші ігри також можна пограти на цьому телефончику.
Grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, 'cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Батарея в телефоні знімна, як по сучасним стандартам Європейського Союзу і в ранішні часи, на 1450 мАч. Повна зарядка телефона через micro-USB порт займає приблизно 2 години 40 хвилин. Що стосується автономності, то тут все приблизно так, як і було в ті самі часи. Тобто декілька днів, а то і тиждень телефон буде працювати на одній зарядці. Це вам не сучасні смартфони, які треба заряджати в кращому випадку один раз на день. Тут достатньо однієї зарядки на тиждень, але все залежить, як ви будете користуватися цим пристроєм. 4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють без проблем на цьому телефоні, динаміки гучні та чудові, мікрофон також працює добре. Wi-Fi тут, звичайно, немає, це просто телефон-дзвонилка, а не для месенджерів. Bluetooth 4.2 працює добре, GPS немає. NFC, звичайно, також тут і не буде. Звучання, як для телефона, добре, динамік тут норм. Вібрація, як в старі добрі часи, сильна, і ви нічого не пропустите. Про основну камеру навіть і казати нічого не треба, це 0,3 мегапікселі і якість відповідна. Підсумок. Nokia 2660 Flip – це телефон для того, щоб подзвонити, написати повідомлення, дещо підсвітити ліхтариком, послухати FM-радіо без навушників і зробити деякі фотознімки. Тут вам не доведеться шукати постійно зарядний пристрій, реагувати на сотні сповіщень з месенджерів, а зате вам буде довгий час роботи від акумулятора, ніяких токсичних соціальних мереж, зате буде фотографування у стилі ретро. Ласкаво просимо в детокс світ. Вартує така детокс-штучка телефон Розкладачка офіційно в Україні від 2700 гривень на момент виходу цього відео. Це приблизно якихось 65 доларів, що в принципі нормальна ціна для телефона на сьогодні. Це, звичайно, не смартфон, але тут переваги зовсім інші, і звичайно вони знайдуть свого користувача. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на телеграм-канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!